Всім доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Фух, працюємо, сонечко вже піднімається, а ми вже трудимося. Їсти дали, е, повичищали фактично. Все нормально. Зараз вам покажу, якщо вичищати утром і вранці, скільки виходить з отакого, ну, з мого сарайчика відходів, як то кажуть. Днем більше, то що за день вони більше. А якщо вечором почистиш, як завжди я роблю це. Буває інколи, не без того, що ну просто вже дав їсти, накидав соломи, щоб не так мокро було, і все, і пішов, то що ну, ну вже єлі ноги повзають. Буває і таке, по-іншому ні, ніяк, тому що все це робота і ну, тяжкувато, але нічого страшного. Е, знову ж таки наголошую, в- на ранкових оглядах поросят. Чому саме ранкових? Тому що коли ви зайшли, ви бачите, чи на стінах є потьоки, чи немає. Чому які потьоки, ви самі розумієте, потьоки — ознаки діареї. Якщо вони таким рідкеньким пішли, як дали аж по стіні, все це діло було, проходили я, проходив я особисто через це, ну а що робити? Є свої помилки, десь я прошляпив. Переважно це наша халатність, наша ще щось, ну, але це потрібно вчасно виявляти і пропередж... а ще краще попереджувати, чим лікувати. Тому слідкуйте за тим, що ви даєте свиням, яку, в якій вони чистоті, які вони що до чого. Да? Так, ще два-три дня і тут ми лампу відключаємо у цих п'єтренчиків наших лисих. Такі форми чудові, я б сказав би, жопки є, спинки, от мені нравляться їхні лопатки. От дивіться, от воно маленьке по, по факту, а лопатки, бачите, які аж. Тобто потенціал росту є, кормимо, спостерігаємо далі за ними. Так, по цих групах свиней, в принципі, ну тут теж такого нічого нового сказати не можу. Підростають, видно. По чому видно, що підростають? <clears throat> А дивіться, по чому я бачу, що вони підростають. Рівень висоти поїлки, він для певної вікової і вагової категорії. Спочатку було так, потім так, потім так. Тобто дійсно є результат. Поросята ростуть, і це вже добре. Ваги я собі ніяк такі <clears throat> не куплю, щоб зважувати їх, було б більш цікавіше, звісно. Так, тут також, в принципі, десь тут моя красунька, мабуть, вже ото в краю лежить, відпочиває, вона вже поїла. Раніше вона якось більш тільки голос мій почула, йшла зразу. Ну нічого, це ми окремо відео заснімемо і покажемо, які, ну, і чому я її от відібрав, по яких параметрах. Більш детально про це поговоримо. Ну, тут уже така ця камера чи клітка смертників, їм уже ще трошки залишилось і добить. Вчора <clears throat> також, дивіться, інколи от мене особисто е, поражає Вражають деякі державні програми, які від-, проходять в нашій державі. Вчора зіп-, тут в мене висіло чотири лампочки обичних, чи три, чи три, по-моєму, да? І одні однесли, поміняли, ще й даже Philips. Дали нам взамін ці енергоефективні. Зараз виключу. Ну, якось, ну, я все розумію, але в країні, яка йде, в якій йде війна, чи доречно зараз оці, ну, хто хоче, в принципі, вже ми всі давно собі купили ці лампочки. Ну, <clears throat> якось не знаю. Мені, ну, мені якось, ну, не зрозуміла причина проведення даної акції. Якась, ну, не знаю, я тут дуже і не вникав, не читав, поміняли та і все. Але, ну, цікаво якось, чесно скажу. Невже не можна десь кудись раціональніше витрачати бюджетні кошти, чи які там кошти, які програми? Я не, не цікавився, не знаю, хто, хто розуміється, напишіть в коментарях, цікава ваша думка стосовно цих програм, е, державної, да, про обміну лампочок. І так, дивимося, друзі, продовжуємо. Ось, бачите, це така тачка. Це я вже вичистив з цієї клітки, всіх кліток, всіх. І зараз я у свиноматок ще попідчищаю. По цій свинці, що хочу сказати, я, я просто в шокі. Вона оце ж на жопі повзає, та, ну, їсть, п'є і тому подобне, справляє свої потреби. Так вона навіть мало, кро-, окрім того, вона ще й в охоту приходить. Видно, така, ну, напухша, змінені розміри, так видно, що прилив крові прийшов, вона агресивна стає. Ну, бачите, так сталося, що з ногами в неї проблеми. Скоро заріжемо, подивимося, що там. Тобто ми восьмого нуль четвертого припинили застосування антибіотиків, це саме останній день був, тому, ну, ще тро-, я думаю, вже в принципі можна її різати, м'ясо, сало, все там буде нормально, і з неї все вийшло. Так, до цієї я ще не дійшов вичищати. Ну, а по цій, дивіться, є гарні новини. Вона сходила в туалет по великому, дійсно, це все видно. Це вже є добре, тому що дуже часто питають, що робить, не їсть, не п'є, не какає, не пісяє. Це все, це пропало і тому подобне. Нічого страшного, але знову ж таки я вертаюсь до того, що коли ви е, чекаєте опорос, ви, у вас повинна вже бути скуплена вся аптечка. Ви не повинні їхати в там, вісім часов вечора чи ще щось просить, пожалуйста, відчиніть, бо в мене опорос почався, в мене свиноматка не може розпороситися. Так а де ж ти був до цього моменту, ти знаючи, що в тебе опорос, да, він може бути як легкий, так і дуже важкий. То чого ж ти не зробив усе для того, щоб в неї все було, щоб в неї все пройшло опорос, ну, як з іголочки? Тому моя порада для всіх – це Обов'язково. Там за три-чотири дня до предполагаємої дати, чотирнадцять, десь на сто десятий день, на сто дев'ятий ви вже повинні купити повністю всю аптечку. Це у вас должно бути як правило. І наближається опорос, купили свіженького, чистенького, новенького, щоб ви вчасно могли е, проколоть, вчасно, вчасно зробити якусь е, привив, ну, все зробити вчасно. Антибіотик, окситоцин, естрофан, кефен, вітазал, катазал, айніл, ну у вас все повинно бути. Якесь кровозупиняюче. Ще також дякую Шевчук Оксані, яка це все діло підсказала свого часу, щоб це все було. І тільки тоді ви зможете, ще забув, е- аналгін людський, дімідрол, це все у вас повинно бути. Чесно кажучи, як там, ну, хтось може і поє пивом, але мені кажеться, доза аналгіна з дімідролом більше успокоює свиню, чим просто пиво. Ну, якось це все смішно, як на мене. Ну, думки різні. Тому моя така порада: аптечка должна бути до опороса, не після опороса, не під час опороса, а до. І тому, і тоді ви зможете, от як я тоді зробив, да, наприклад, я бачу, я дав ще більше окситоцину трохи, я поліз, провірив, поміг їй чиститься. Е, відразу я антибіотик проколов, амоксицилін, через три дня, на с-, через сімдесят дві години по інструкції я його повторив, я проколов вітазал. Ну, тільки так. По-іншому, ну, не може бути в апріорі. І також кефен колов. І, в принципі, я бачу, що вона їсть на даний момент, вона сходила по великому і все. Так, в принципі, по цьому я сказав. Також ще питають інколи люди, да, скільки одна людина може обслужити поросят. Моя особиста думка, одна людина може обслужити, ну, щонайменше сто-сто п'ятдесят голів свиней від годівлі. В принципі, якщо якісь умови, там, щелеві поли, ще щось, то можна і більше. Тому хто хоче наймати собі роботу, ну, найманого працівника, якщо у вас є сто п'ятдесят голів від годівлі, оце люд-, одну, можна одну людину сміливо наймати, вона буде готовить корм, набивати дерть, вичищать, підчищать і все це робить по фермі. Ну, а скільки ж уже по зарплаті, це вже кожний сам може е- сам рахувати відповідно від своїх доходів. Але реально одна людина сто-сто п'ятдесят голів, це взагалі навіть не питання. При тій мові навіть, що оці сто-сто п'ятдесят голів свиней я рахую не просто, що е, від годівлі сто-сто п'ятдесят голів, а плюс свиноматки. Свиноматки на цю, на це поголів'я. Тобто десь в районі п'ятнадцяти свиноматок. Одна людина, якщо це найманий, прийшов з утра до вечора, він у вас в вашому розпорядженні. Він утром почистив, вечором почистив, роздав корм, подивився, переглядів, і буде, і це буде нормально.
Так. Тобто, ну а для п'ятнадцяти, щоб отримати сто п'ятдесят голів свиней, ну це до двадцяти свиноматок треба. Чому до двадцяти? Тому що повинен бути якийсь зазор, е, якась прибила, якась не прибила, ви повинні перекривати. Тому сто п'ятдесят десь свиней, вони якраз двадцять штук дадуть вам. Це хай там два опороса в год, це триста голів за рік ви проженете. Самі далі рахуйте, що вам це вийде, не вийде, економно, вигідно, не вигідно і тому інше. Так, в принципі, те, що хотів, я розповів. Давайте підведемо такий маленький висновок з усього сказано. По-перше, до опоросу на сто дев'ятий день, сто десятий, сто дев'ятий у вас вже все повинно бути куплено з медичних препаратів. Е, по другому питанню, одна людина нормально може працювати зі ста п'ятдесятьма головами відгодівлі свиней та двадцять свиноматок. Якось так, друзі. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі. А там буде видно. Добре, щасливо, друзі.